Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос ся рождає, славімо Його! Ось і почався у мене святий вечір. Збудилася вночі із сильним болем горла. Настільки боліло, ось ніколи в мене ангін не було, остання була ще в 5 класі. Я старалася нічого не робити, і тим не менше я завжди готуюся, готуюся, готуюся. Для себе одної зняла з картки останні гроші, купила гілочку за 30 гривень, знайшла в себе гірлянди, які трошки вже, але ще світяться, і трошки таких прикрас гарних, і вироби власної роботи, які ми на вернісажі робили. І зробила собі дуже скромний стіл. Скромний стіл, але тим не менше я порахувала, що в мене все рівно виходить 12 страв. Ось борщ дієтичний, в якому немає картоплі, зато є буряк, цвітна капуста і білокачанна капуста. Буде 3. Салат, в якому знаходиться буряк, 4, тюлька 5, майонез 6. Тушена капуста 7. Кутя, в якій є 4 інгредієнти. 7 буде 11. І вівсяний пряник. Буде 12, все рівно виходить 12. Христос рождається. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна увесь світ засіяла. Добрий вечір тобі, пане господарю, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Христос ся рождає, славімо Його!